Доброго дня! Сьогодні неділя, тринадцяте серпня. Цього року, як не зазвичай, пізні жнива, тобто буквально в ці дні ще продовжується збирання пшениці, зокрема. Тобто досить пізно йде збирання врожаю, при тому, що вже зараз наступають сроки для посіву того самого озимого ріпаку. Тому вийшла така нестандартна задача сьогодні на полі. Тобто фактично після комбайну господарство, в якому я зараз знаходжуся, зразу ж запустило плуг. На відео, я сподіваюся, зараз його ще побачите. Запустили плуг, який виорює стерню. І в планах господарства буквально зразу ж, там далі ходить сівалка на полі, буквально зразу ж, умовно кажучи, від стерні дойти до посіву ріпаку. Яким чином це зараз відбувається? Іде плуг, який виорює, далі йде дискатор BEDNAR SWIFTERDISC, який оцей розпушений після плуга. Насправді досить пухкий ґрунт, ну як зазвичай, в принципі. І для того, щоб підготувати ґрунт під посів, ущільнити його, сформувати посівне ложе, господарство використовує дискатор SWIFTERDISC восьмиметровий, яке воно придбало минулого року і вже не вперше використовує для передпосівних операцій. Весною по дуже вологому ґрунту після е, дощів використовували дискатор як передпосівний агрегат для посіву соняшника на сусідньому полі. Дуже хороший соняшник. І от, власне, сьогодні теж вирішили вдатися до нестандартної е, тактики, скажімо так, після оранки отакого, буквально сходом проходить дискатор, отримується досить такий ущільнений ґрунт з сформованим посівним ложем. І далі йде сівалка. На жаль, зараз її в кадрі немає, але вона слідом іде. Тобто фактично на полі зараз відбувається стерня, заорюється, дискатором готується під посів і сіється. Враховуючи, що ґрунт не встигає втратити вологу, яка в ньому є, є дуже висока ймовірність, що всходи мають бути досить хорошими. Я думаю, до моменту монтажа відео вже будуть сходи, зможемо їх вставити, щоб ви побачили.
Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжусь на полі озимого ріпаку, який був посіяний тринадцятого серпня за технологією обробітка ґрунту оранка. Після оранки SWIFTERDISC, агрегат компанії BEDNAR, і потім посів. Сьогодні маємо орієнтовно триста п'ятдесят — триста сорок тисяч рослин на гектар. Не дивлячись на те, що вже десять днів у нас неймовірна жара, температура на ґрунті піднімається до шістдесяти градусів у день, але ми маємо сходи ріпаку досить непогані. Чекаємо дощу.